У дві тисячі двадцять першому році змонтували сонячну систему на п'ятнадцять кіловат у місто П'ятихатки. Ось власниця наша Олена. Скажіть, будь ласка, чому вирішили придбати сонячну станцію?
Добрий день, що вирішила? Тому що це щас вигідно, економія електроенергії виходить, за світло не платю, а мені платять.
Ага, добре. Скажіть, е, скажіть, будь ласка, скільки часу зайняв сам монтаж сонячної системи?
Монтаж за, е, зайняв, дивіться, два-три дня займає монтаж. Спочатку вони, виходить, виставляють кріпежі, а потім е, самі панелі.
Ага. А як ви знайшли нашу компанію?
Компанію Viyan я знайшла в інтернеті.
Ага, тобто за, з-, забили собі в Google ін-, сонячні системи, да, і наткнулись на нашу компанію.
Со- Сонячні системи і в- так.
Так, добре. А взагалі ви задоволені сонячною станцією і нашою роботою?
Дуже задоволені сонячною станцією і компанією Viyan. На протязі, дивіться, да, ц- е, це вже скільки, три роки постійна підтримка не лише е, від зе- е, зеленого тарифа, а й від компанії Viyan.
А скажіть, будь ласка, по виплатам зеленого тарифу, е, чи були затримки у зв'язку з війною?
Були невеликі затримки, але зараз вони вже виплачуються.
Тобто вже повністю пішли виплати, да?
Так, повністю виплачуються.
Тобто для потенційних клієнтів уже наступних наших питань не буде, да?
Невелика.
Чи оформлювати зелений тариф, чи ні?
Ні, ні, вже все, да.
Виплати є. Ну все добре, гарно.
Так.
Дякую вам за відгук.
До побачення.